Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас на зустріч із жовтим кольором. Подивіться, який він гарний, яскравий, веселий. Поподорожуємо разом із ним. Жовтого кольору всюди багато. Жовте сонечко, жовті курчата, жовті кульбабки, жовті банани, жовтий лимон та жовтий м'яч. Ви тільки но погляньте, малята, скільки всього різноманітного ми зустріли на своєму шляху. Дітки, я впевнена, що серед ваших іграшок є багато предметів жовтого кольору. Тому пропоную виконати наступне завдання. Разом з батьками зберіть іграшки жовтого кольору та сфотографуйтеся разом із ними. А я чекатиму на ваші фото. На цьому прощаюся з вами та до наступних зустрічей!